Всім доброго дня! Сьогодні будемо окроплювати власну літню малину. Будемо використовувати препарати від фірми Долина, а саме Вимпел два регулятор росту. Також Оракул мультикомплекс, він собі налічує всі потрібні мікроелементи для малини. І Баклан, в ньому є потрібна амінокислота для малини. Зараз приготуємо робочий розчин. Всі норми, які потрібно, я вкажу в коментарях до цього відео. Так, це і наша малина сорту Пшехиба. Зараз якраз будемо проводити її окроплення. От. Потім перейдемо. Тут в мене інші сорти Полана. Далі йде Поемат. Пізніше перейдемо на іншу ділянку поля, покажу ще Патрицію, а також Глен Емпл. От яка загрузка. Якраз починає розпускатися цвіт і будемо вносити добрива. Так, це у нас сорт Патриція. Другий рік після посадки. Посаджена вона весною двадцять четвертого року. І ось вже закладає бутончики. Ось, будь ласка. І також зараз будемо окроплювати. А оце вже молодняк. От. Так, ось тут у нас сорт Глен Емпл. Також вже скоро почне цвісти. От. Посадка також весна двадцять четвертого року. От, будь ласка.